Друзі, вітаю! І так, сьогодні покажу, як замінити посудомийну машину вбудовану. От, власне, ми бачимо ось нова посудомийна машина, яка приїхала на заміну ось цій старій. Вона вийшла з ладу, з нею щось не так, а, власне, клієнт вирішив замінити. От, я фасад вже зняв. Він був прикручений на декілька гвинтів. Ось, бачите, ось отвори від гвинтів. Вони е, наскрізні і відкручуються із середини при відкритті дверей. Далі наступним е, відключаємо воду, подачу води. Е, ось тут, де у нас знаходиться електромагнітний клапан на подачу води, відкрутили. Далі відключаємо злив, дренаж, каналізацію. Та не забуваємо вимкнути з розетки. В принципі, це все. Але ще є декілька кріплень, які тримають саму посудомийну машину в порталі в кухні. Ось кріплення, ось гвинти, якими була прикручена посудомийна машина. Більше ніде вона не прикручена. Ось так із середини виглядає кріплення фасада. Гвинти, які кріплять фасад. Вирішив показати ближче із середини, як воно виглядає. Тепер наступним кроком потрібно її опустити, тобто вкрутити а, ніжки а, в посудомийну машину, а, тому що вона таким чином а, піднімається вверх і має фіксуватись до а, верхньої частини порталу. Все, вкрутили ніжки, вийняли посудомийну машину, підготовили а, місце під нову посудомийну машину. Власне, а, підготовлюємо її ж саму, а, розпаковуємо підключення комунікацій, дренаж, каналізація, подача води та а, безпосередньо сам кабель живлення. Прокидаємо їх в першу чергу та поступово вставляємо посудомийну машину на місце, виймаючи комунікації. Власне, коли посудомийна машина вже зайшла в портал, на своє місце стала, нам потрібно виставити рівень, підняти її до верху. Це регулювання задньої ніжки. Вона ззаду одна ніжка, ми її крутимо і піднімається задня частина посудомийної машини. Тому крутимо, піднімаємо. Тепер, власне, коли висота була досягнута задньою ніжкою, ось видно, да, посудомийка під кутом стає. А тепер потрібно підняти її, вирівняти за допомогою передніх ніжок. Викручуємо їх, поки не вирівняється машинка в горизонті.
Власне, от і вирівнялась посудомийка. Викрутили обидві ніжки передні, вирівняли її в горизонті та встановили її в рівень з корпусом кухні. Не в рівень з фасадом, а саме з корпусом. От, тепер а, дістаємо а, все із посудомийки із середини. Тобто у нас тут ось а, болти кріплення, а, інструкція і все тому подібне. Також в посудомийці всередині може бути ще а, транспортувальний матеріал, такий а, типу картону або пінопласту, який не дає деталям, щоб вони розгулювалися, або гумові ущільнювачі якісь. Їх також потрібно буде вийняти. Так, тепер щодо кріплення. Ось такі е, довгуваті саморізи. Е, це для кріплення фасаду до дверей посудомийки. Їх в комплекті має бути як мінімум чотири штучки. Все залежить від виробника посудомийної машинки. Так, наступні трохи коротші. Це для кріплення самої мийки в порталі до стінок корпусу кухні. І тепер до найменших. Найменші – це кріплення посудомийки також зверху, з самого верху ось вушки кріплення є. Але в нас вона кріпитися не буде там, тому що в нас немає а, верхньої частини а, корпусу цієї шухляди кухні порталу, та у нас столешня з штучного каменю. Так, власне, перевіряємо, щоб посудомийка була в рівень а, з корпусом кухні та закріплюємо її. До речі, викликати майстра по встановленню посудомийної машинки та іншої побутової техніки можна за номером телефона, який буде закріплений під відео. Все, машинка закріплена, перевіряємо. Ще раз перевіряємо, чи в рівень з корпусом. Сім раз відмірь, один раз відріж. Тепер кріпимо фасад. Фасад розмічуємо та прикріплюємо саморізами. От, власне, зараз кріпиться фасад. І, власне, готово. Майже все. Посудомийка стоїть в своєму місці, фасад на ній закріплений, сама посудомийка закріплена. <clears throat> Власне, ось, будь ласка, відкривається, закривається. Сміло, без всяких люфтів, без нічого. Тепер переходимо до підключень комунікацій. Власне, подачі води, зливу каналізації та і самого живлення двісті двадцять вольт. От, власне, підключена подача води. Обов'язково затягуємо від руки та перевіряємо, чи нічого не тече. Тепер підключаємо каналізацію. Каналізацію підключаємо бажано через сифон, щоб ні в якому разі не було запаху з посудомийної машинки. Тепер підключаємо в розетку посудомийну машинку. У нас цей процес трошки ускладнений буде.
Але все ж таки все підключена посудомийна машинка. Тепер перевіряємо, чи нічого не підтікає. Далі виймаємо всі зайві е, матеріали із самої посудомийної машини, е, такі як інструкції, е, упаковочні матеріали, е, гумки, е, ущільнювачі і так далі. Ще також бажано перед першим запуском засипати е, сіль е, для пом'якшення води. Засипається вона ось сюди, знімається кришечка, ставиться лійка, яка йде в комплекті, засипається сіль до верху і закривається кришка назад. Тут буде ополіскувач, тут буде таблетка для миття. І тепер обов'язково перший запуск. Перевіряємо, щоб все працювало як слід. Посудомийку також, але по більшій частині нашу роботу, щоб ніде не текла вода, ніде а, нічого не відпадало, не вібрувало. А, і після цього можна здавати роботу. Всім дякую, кому відео було корисним. Ставте лайк та обов'язково підписка на наш канал.